Так, друзі, вітаю. Сьогодні такий незвичний формат. Вигляд також незвичний, бо знаходжусь прямо в залі Верховної Ради. Ну, це кулуари, якщо ви бачите, вікна тут трошки забиті. Це ще збереглося з часів початку повномасштабної війни. Чому ж записую саме в Раді? Бо немає часу ні в кабінеті записатися, немає часу не записатися ні вдома, ні будь-де, бо сьогодні розглядаємо правки до державного бюджету дві тисячі двадцять шість. І, звісно, у мене правок багато, у колег багато правок. Зараз колеги виступають і маю час з вами поговорити і розповісти, що відбулося за минулу добу, що сьогодні прийнято у залі Верховної Ради. Про це зараз розповім. Перед тим, як перейти до державного бюджету розгляду, ми прийняли ряд законопроєктів. І що саме було прийнято, про це зараз вам розповім. В окремому відео також дуже багато міжнародних подій, але не в цьому. Думаю, запишу ще окремо, можливо, навіть завтра зранку. Подивимося. Але в будь-якому випадку, давайте зараз про вам розповім, що відбулося у Верховній Раді. По черзі розкладу все, розповім, як завжди, по поличках. Ви поки що підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, обов'язково прокоментуйте. Алгоритми Ютубу дуже-дуже люблять, коли йде активність, щоб це відео побачило якомога більше людей. Давайте витісняти весь проросійський контент, брехливий та маніпулятивний. Я переконаний, також будуть маніпулювати відносно того, що відбулося сьогодні в залі так само, я маю на увазі законопроекти. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, давайте за традицією, сьогодні чотири тисячі двісті сімдесят дев'ята доба російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і тисяча триста тридцять шостий день, не день, а доба, тисяча триста тридцять шоста доба повномасштабної частини її повномасштабного вторгнення від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Давайте коротенько зведення Генштабу, що відбулося за минулу добу однієї з цих тисяча триста тридцять шести діб. Значить, відбулось двадцять дві, е, двадцять дві, вибачте, двісті дві атаки окупантів по позиціях наших військовослужбовців. Значить, було завдано шістдесят три авіаудари, скинуто сто тридцять шість кабів, чотири тисячі триста шістдесят чотири обстріли, а також чотири тисячі триста тридцять п'ять дронів камікадзе. Це все було скинуто на позиції наших військовослужбовців. Тим не менш, наші хлопці та дівчата відбили всі ці атаки, всі двісті дві, витримали ці всі удари і, тим не менш, у відповідь було мінуснуто тисяча сто тридцять окупантів. Ну, мінуснуто це, окрім того, що загиблі, також поранені, які Вилучаються з фронту. Дуже мені подобається ця історія. Вилучаються з фронту от загалом. тисяча сто тридцять окупантів. Чудовий результат. Все, що більше тисячі, я завжди прям в захваті, і так має продовжуватися. Окрім того, наші хлопці-дівчата також мінуснули вісім танків, тридцять сім бойових броньових машин, двадцять три артилерійські системи, двісті тридцять п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня і сто тридцять чотири автомобільної техніки, цієї терористичної окупантської автомобільної техніки, яка служить окупантам для їх жахливих дій, які вони вчиняють безпосередньо на фронті. Це я вам розповів, це не якийсь там за тиждень, чи зведення, чи за місяць, це виключно за минулу добу, що відбулося на фронті з тисячі трьохсот тридцяти шести діб. От таких ще діб, як це вчора, про яке я вам тільки що зачитав. Від фронту переходимо на прифронтові громади. Значить, вчора був вночі, правильно буде сказати, зі вчора на сьогодні, вночі відбулись обстріли, в тому числі і Харкова мого. Значить, давайте вам розповім, що саме. дев'ять кабів було. На жаль, вісім людей постраждали. Це по самому Харкову місту, да? Два чоло-, два чоловіки, вісім людей загалом, два чоловіки з них і шість жінок постраждали. Пошкоджено чотирнадцять приватних будинків. Це, щоб ви просто усвідомлювали, по чому б'ють. Зруйновані також об'єкти цивільної інфраструктури, тобто ніяких військових об'єктів не було уражено. Нехай вони вам вчергове не розповідають, що вони б'ють по військових об'єктах, по військових загалом і воюють. З ким воюють, ну ми чудово все це бачимо. Звичайно, геноцид українського народу. Вбивають мирне населення, цивільних людей. От все, що робить. Звичайні терористичні атаки. Також по Харківській області було також влучання по області, там на один з населених пунктів, один, одна людина постраждала, це чоловік шістдесяти п'яти років. Знову військовий. От вам і знову ж відповіді на ці запитання. Звичайні терористи б'ють по мирному населенню. Далі приходжу, Чернігів і Запоріжжя також постраждали. По Запоріжжі били еф пі вішками, якраз по підстанціях, по енергетичних об'єктах. Чернігів вибивали також енергетичні об'єкти. Знову десятки тисяч без світла. Більш того, Чернігів перейшов в аварійний режим і навіть на дизелях якраз утримують всю цю місто, забезпечується прямо на генераторах безпосередньо, щоб просто усвідомлювати, як це все постійно відбувається, як вони б'ють ціленаправленно і спрямовано на те, щоб залишити людей без світла, без тепла, без зв'язку. І окрім того, що я нагадаю, що постійно вони б'ють по продовольчих об'єктах і по продовольчих промислових об'єктах, це сільськогосподарські, агрофірми, для того, щоб просто лишити також, заморити голодом наших Людей. От і все. Звичайні терористичні атаки, які постійно відбуваються з російської, від, зі сторони Російської Федерації відносно українців. От і все. Ніякої війни нема. Звичайна терористична організація під назвою Російська Федерація. І це відбувається кожного кожного дня. Більш того, було направлено сто чотири безпілотних літа... засоби повітряного нападу, з яких дев'яносто вісім безпілотників і шість ракет. Збито було п'ятдесят вісім безпілотників, на жаль, шість ракет і тридцять сім безпілотників влучили по десяти локаціях. Оце також відбулося. Знову, що це? Фронт? Ну, просто, щоб ми розуміли. І це, до речі, про ті маніпуляції, які Російська Федерація постійно влаштовує, говорячи, що вони там з кимось воюють. Звичайні терористи. Звісно, що на фоні всього цього, що відбувається, звісно, те, що відбувається на фронті, про те, що я вам зачитав, да, зараз, що в прифронтових громадах. Звісно, коли указ президента про продовження воєнного стану та продовження мобілізації був зареєстрований у Верховній Раді, сьогодні він був проголосований і підтриманий. Значить, за воєнний стан проголосувало триста сімнадцять народних депутатів, підтримує триста п'ятнадцять народних депутатів, підтримали мобілізацію. Продовжується ще на дев'яносто днів до третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. Абсолютно зрозуміло, послідовно, тим паче на фоні тих цифр, які я вам тільки що зачитав. Все зрозуміло і так має бути і надалі. Також сьогодні призначили віце-прем'єр-міністерку з гуманітарних питань, вона ж міністерка культури Бережна Тетяна. Значить, за це проголосувало двісті шістдесят шість народних депутатів. Нагадаю, що до цього вона виконувала обов'язки тимчасово, тепер вона повноцінний міністр. Більш того, вона ще й віце-прем'єр з гуманітарних питань. Ну, ми розуміємо, що це величезний блок гуманітарних питань, та, це і, і культура, і освіта, і медицина, і соціалка, і все інше. Але проблема в тому, що наразі Тетяну призначили міністр культури, там вона чудово розуміє, усвідомлює, що вона буде робити. Фахівець, вона презентувала там, да, ми розуміємо, чим буде займатися на позиції міністра культури. А от питання, як віце-прем'єр, за якими міністерствами буде, точніше, в які підпорядкування, скажімо так, які міністерства вона буде курувати, це величезні питання, бо вона навіть сама, ну, як ми зрозуміли, ще не знає. Тобто це буде залежати, що Кабінет міністрів, взагалі, як колегіальний орган виконавчий найвищий, да, визначить в її сферу відання. Ну, таке собі, знаєте. Депутати підтримували. Ми, наша група, і я особисто, наша група «Розумна політика», не підтримували. Ми не підтримуємо жодні кадрові рішення від діючої влади, але готові конструктивно співпрацювати з будь-якими з міністрів, віце-прем'єрів, немає значення, якщо їх проекти, законопроекти направлені на розвиток України, на підтримку її і загалом покращують життєдіяльність, в принципі, життя українців. Якщо такі законопроекти будуть, вони конструктивні, вони адекватні, ми, звісно, будемо все це підтримувати. От, Тому от якраз про це і далі буду також розповідати, які законопроекти сьогодні були, які ми підтримали, які ні. Також двісті шістдесят два народних депутата підтримали а, відставку, скажімо так, чи а, Ганна Колісник, народна, народна депутатка, член фракції «Слуги народу», написала заяву про складання своїх повноважень депутатських, і за це а, сьогодні проголосували депутати, відпустили її, скажімо так, на всі чотири сторони, пана Ганну. Ну, от, тепер чекаємо, хто там наступний за списком в «Слузі народу» зайде на цю позицію. Далі, дивлюсь ще, що ми сьогодні проголосували. Значить, ми проголосували сьогодні, було підтриманий законопроект про зміни до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Там якраз йде про заробітні плати військовослужбовців. На жаль, на жаль, вчергове влада вдалась до маніпуляцій. Поясню чому. Значить, по-перше, про те, що ці зміни треба робити, знали ще там в лю-, в липні, а то і в серпні цього року. Більш того, знаючи це, готуючи ці всі зміни, вони все одно тягнули до останнього моменту. Що це за останній момент? Вже з першого листопада не буде чим платити військовослужбовцям. Вони спеціально дотягнули до двадцятих чисел жовтня для того, щоб винести і щоб ці будь-хто проголосував, ну, хто ж не буде голосувати за зарплати військовим. Для чого це було зроблено? Та для того, щоб в цей же бюджет зміни додати своїх шкурняків і хотілок. І зараз я вам поясню, що саме було тоді додано. По-перше, продовження фінансувати єдиного телемарафону. Ну, звісно, як же ж без них, без теплої ванни і розповіді, які вони всі чудові, успішні і потужні. Далі, фінансування партій. Тобто ми розуміємо, що сотні мільйонів гривень, які могли піти на Збройні сили, в тому числі, розумієте, не йдуть через те, що а, фінан-, продовжують фінансування партій. Ну, ви можете сказати, не на часі, я з вами погоджуся, але не для діючої влади. Далі. Пам'ятайте про обмеження заробітних плат, які вони ж там ви-, виносили, казали, що от в державному бюджеті, що давайте зробимо таке, все інше. Ну, по-перше, ця норма вже проголосована ще в березні дві тисячі двадцять третього року. Верховна Рада це ухвалила, і було обмеження десятью мінімальними заробітними платами. Станом на зараз це вісімдесят тисяч. Тоді, коли ми це голосували, це було шістдесят сім тисяч, бо мінімалка була шість тисяч сімсот. Тим не менш, президент, це, а це було заблоковано блокуючою постановою, і, звісно, на підпис президенту воно не відправилось, і воно досі не може бути підписано. І тим не менш, розумієте, вже два роки ця норма могла б діяти і була б дуже вчасно, на часі, як то кажуть, в цьому випадку, да? Але тим не менш цього не стається. І це дозволяє ще владі виходити провладним депутатам, говорити, а давайте зараз обмежимо. Ну, звичайний популізм в даному випадку, бо ця норма вже є. Просто винесіть на регламентний комітет, розблокуйте, і все, і воно відправиться на підпис президента. Нехай підпи-, президент підпише, і все буде чудово, все воно одразу запрацює.
Тим не менш, друга теза відносно цього, мало того, що е, звучить цей популізм, вони натомість ще один мільярд гривень додають до е, видатків якраз там і розподілення на певні командировки, ці відрядження, ну все, все на всі свої хотілки, на весь цей е, державний апарат, який вони там хочуть собі збільшити, ще й, мабуть, ж під Новий рік премії. Ну, коротше, я не хочу навіть це коментувати, просто висновки зробіть ви самі. Ну і там, звісно, по дорогах ще історія є, також додаткові мільярди. Вони заклали от разом з також зарплатами військовослужбовців. Що зробили ми, депутати з розумної політики? Ми зареєстрували свій альтернативний законопроект, в якому було, значить, оці речі, про які я тільки що сказав, ми їх викреслили і залишили виключно фінансування для військовослужбовців. І там є ще декілька корисних речей, але вони дійсно корисні, не оте, про, про що я тільки що вам зачитав. На жаль, наш законопроект був не проголосований, вони підтримали свій, всі шкурняки хотілки протягнули, більш того, протягнули ще й в цілому і зрештою проголосували. Тобто, окрім зарплат, буде ще й собі зарплатки. Дуже чудово. А потім будуть виходити казати, що грошей чергово нема. Ви бачите, нам грошей немає для військових навіть, які говорити про підняття зарплати для військових. Ну, звісно, для себе вони не забули, а для військовослужбовців виходять і отаке говорять. І отакими маніпуляціями чергове протягнули. Тому ми, на жаль, були змушені не підтримувати цей популістичний законопроект, який вони постійно, шкурняковий в даному випадку, який вони засунули, на жаль, разом з необхідними речами. В нашому законопроекті все лишалось. Зарплати військовослужбовцям, додання оцих скорочення витрат інших, до речі, і збільшення в деяких моментах. І, до речі, там також була підтримка пенсіонерів. Тому через це ми, на жаль, були змушені не підтримати. А прямо зараз відбувається розгляд правок до державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Як завжди, більшість депутатів Верховної Ради зібрались і пішли, проголосували там бюджетні висновки. Ну, це така історія, яка їм дозволяє розглядати правки виключно в тому форматі, як розглядається зараз. Якщо не голоснули, то всі сиділи б і слухали б і опозиційних народних депутатів, і йшли постатейно, і послухали повністю бюджет, і зрозуміли, що ж нарешті в ньому є. Вони голоснули бюджетну декларацію, декларацію, висновки, бюджетні висновки, і все, порозходились по домах. І тепер абсолютно необхідні, правильні речі, які подають народні депутати у вигляді правок, вони слухати не будуть. Звісно, в залі немає необхідної кількості депутатів для того, щоб, якщо навіть ініціатива буде правильна і готові будуть підтримати, просто по кількості депутатів це не буде неможливо зробити. Але тим не менш, і я, і мої колеги З опозиційних фракцій і по міжфракційному депутатському об'єднанню «Розумна політика» ми лишаємось, ми будемо захищати. Особисто в мене сімдесят одна правка, в, там дуже багато і про підтримку військовослужбовців, там дуже багато відносно цього правок, підтримку по органам місцевого самоврядування, це ті, хто безпосередньо вам завжди надають ці послуги, які вони не були, саме вони надають, не держава. От, по підтримки багато там речей, які необхідно було покращити в роботі і військових адміністрацій, покращити в роботу певних фондів, бо ми ще зараз бачимо і по б'ють, і по теплу, і по воді, і по всьому цьому. Якраз там правки від мене для того, щоб зробити це, убезпечити і оперативно реагувати на всі ті виклики, які несе з собою ці терористичні дії Російської Федерації. На жаль, ці правки відхилені. Зараз я залишаюсь, буду до ночі сидіти, але кожну свою правку я озвучу, щоб ви її чули. І потім, я думаю, обов'язково і на своєму каналі також це все опублікую, все це ви побачите. Друзі, дякую, що лишились до цього моменту. По міжнародній політиці окремо я, мабуть, запишу відео, але пізніше. В даному випадку це все, що відбувалося сьогодні в Україні безпосередньо. І найголовніше, що відбувалося сьогодні в Верховній Раді, і що відбулося. Ну і продовжує відбуватися. Розглядаємо державний проект державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Найголовніший документ, по якому буде жити вся держава, по якому буде воювати вся держава. Ну, я думаю, по цьому ще я окремо вам пізніше запишу. Ще раз дякую, що були. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте, чи можна отак робити, так маніпулювати і на фоні зарплатами військовослужбовців засовувати свої шкурняки і спеціально робити таким чином, щоб не було змоги не підтримати. Чи нормально це, чи ні. Підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони, будь ласка, донатьте їм, хлопцям і дівчатам, це дуже важливо, знати, що ви в них є, і в них є тил і опора. А також, друзі, не дивлячись на що, тримаємося, як ми бачимо, треба нам триматися, бо так нічого ми не вдіємо. Коли ми разом, ми непереможні і ніхто нас не може здолати. Хоч на Сході, хоч на Заході, тим паче на Заокеанському Заході, ми все одно будемо продовжувати триматися. Бо ми на своїй землі і слава Україні!